Ну.
Але, блядь, нога. Кую.
Горяче має бути кружка. Доброго здоров'я, друзі! Цього разу я не сам прогулююсь до лісу, а з другом та собакою Ліндою. Цього разу я вам покажу галявину з засніженою вершиною, яку, напевно, вже всі знають. Це найвища точка України. Здогадалися, яка саме? Тут дуже гарно, по-осінньому ще тепло, тому ми і вибрались до лісу, розпалити вогонь та відпочити трошки. Навіть деякі гриби зустрічаються. Телефон розряджений?
Та да, 10%.
Ой.
Тут я нічого не зазнімлю. Михайло, ну скільки мені помиляв.
Будь здоров.
Пес. Біле личейко. А що то буде? Песики самі там скучають без вами. Думаєш, він взяв павер з собою? Сьогодні мав знімати, а знімати. Просто собі понов труба мені. Все, труба. Трубейшн, козерейшн, матюкейшн. Все, що на шен. Короче, я води набрав.
Хто тобі сказав набрати води?
Тарарарам, тарарам. Маленька. Привіт. Ось так. І по версії гуцулів, там, де оцей туман, буде дуже холодно.
Зібрав зілля.
Ні, кажу, що робити, я це ж прям капець. Ну як так? Як я міг забути павер? Як я тепер то маю їсти? Це що не логічно. Лінда, пригощайся, будь ласка. Аптечка для тебе. Там що, масло?
Масло.
Нічого собі. Лінда, любиш масло? Я думаю, а що не пустило, то максимально би тебе спалило.
О, песі щось їсть.
Неправда.
До речі, мене десь зацікавила ця штучка, що ти розказував, що ну, це залізноробочого, що не важко, знаєш.
Ну.
Але, блядь, нога. Все ж таки, як тут. Дивися. До речі, тут так тепленько. З Буковеля ото.
Ай.
Так.
Сядь ближче.
Відчуття. Трохи я полив, воно вже. <gasps> Виробився телефон. Але сажики добренько взяли.
Оп.
Дякую.
Горяче має бути кружка.
<laughs> Прям певне гаряче.
Дуже.
Ромашка якась, так?
Ні.
Це що? Масло, бананчик і ябко.
Ага. Я беру яблуко.
З бананом. Просто більше не підкидаємо, ти зараз цих гранчиків нічого не лише.
Ну так.
Нині Михайло, я забув до баті подзвонити. А, Міша, вітаю тебе теж. <laughs>
Думаю,
Давай дзьобай, у нас в мої руки лежить. На, скоренько. Скоресенько. Скоренько, Лінда. Я ще такого не видів.
напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам галявина з таким видом та як вам мої кулінарні здібності.
Дадуть, але
Чи повторили б ви такий рецепт на природі самостійно?
Та йдемо.
Go. Go, shorty, get the birthday. Come on, shorty, come, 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 birthday. Come and get floor, I'm too much.
Вона знає, що то ще попереду вечеря.